Буккросинг просто неба, кольорове розвантаження та цікаві розмови про літературу. В Центральному парку культури та відпочинку Чернігова з'явилася лавочка-читалочка від Чернігівської обласної бібліотеки для юнацтва. Таким чином, працівники бібліотеки хочуть допомогти чернігівцям і гостям міста емоційно відпочити від буремних подій сьогодення та ще більше популяризувати читання на свіжому повітрі. Проєкт назвали «Бібліотека під зеленими вітрилами».
Ми пропонуємо нашим відвідувачам і просто перехожим ще раз ознайомитися з тими проектами, з тими можливостями, які надає наша бібліотека. Це і буккросинг, тобто можливість надати друге життя, відпустити на волю свої книжки. Люди приходять, обмінюються книжками, кладуть ті, які вони прочитали, хочуть поділитися з іншими в нашу червону валізку і беруть такі самі від інших читачів. Ми розказуємо про цікаві книжки, про новинки, які надходять до нашої бібліотеки, про періодику, також про різноманітні акції, про проєкт «Кольорове розвантаження» ми принесли сюди.
Друга важлива місія проєкту «Бібліотека під зеленими вітрилами» – зібрати кошти на ремонт приміщення дерев'яної бібліотеки. До повномасштабного вторгнення книжкові фонди розташовувалися в унікальному історичному будинку Василя Тарновського. Вночі 11 березня 2022 року під час облоги міста будівля зазнала значних руйнувань унаслідок бомбардування російськими військами. Бомба, яка впала на подвір'ї, зруйнувала стіну бібліотеки та внутрішні перекриття. Все, що вдалося врятувати, перемістили в інше приміщення поряд. Утім, воно також має велику історію та потребує відновлення. Двері та вікна вже замінили, тепер необхідно виконати ремонт покрівлі.
Спільно з громадською організацією «Світанок» ми збираємо кошти на ремонт приміщення нашої бібліотеки, оскільки, як усім відомо, вона сильно постраждала від бомбардування російськими військами.
На жаль, книжковий фонд також зазнав руйнувань і втрат, тому чернігівців також запрошують долучитися до поповнення фонду.
Наш бібліотечний фонд дуже сильно постраждав, і ми потребуємо його поповнення. Ми будемо дуже раді, якщо читачі зможуть поділитися своїми книжками, принести їх до нас, подарувати, щоб ми влили їх в наш фонд, або можуть принести їх у буккросинг, щоб так само ділитися з іншими читачами.
Лавочку-читалочку можна знайти в Центральному парку культури та відпочинку щотижня у вівторок і четвер з 12 до 13 години.